Усіх вітаю на уроці навчання грамоти. Сьогодні у нас письмо, будемо вчитися писати велику букву Л. Пропоную підготувати вам ваші кольорові олівці, прості олівці, а також посібник або ж зошит в косу лінію. Давайте з вами згадаємо, яку букву ви вчились писати на минулому уроці. Букву Л маленьку. Скажіть, а який звук позначає буква Л? Правильно, звук Л. А якщо за нею наступна буква І, тоді звук Л пом'якшений, м'який, правильно. Тепер, будь ласка, послухайте уважно і скажіть, пограємо в гру так або ні. Якщо ви згодні з твердженням, ви кажете так, якщо не згодні – ні. У слові голуб немає приголосних м'яких звуків. Так, немає. У слові лілія є приголосний м'який та приголосний твердий звук. Ні, тут два приголосних м'яких. Слово Оля починається голосним звуком. Так, воно починається голосним звуком О. У слові лев три звуки. Так, три звуки. У слові лев два склади. Ні. У слові лев один склад, адже є тільки один голосний, і ми його ніяк не змінимо. Добре. І пропоную підготувати наші ручки до письма. Поставили в такому положенні наші пальчики, вказівний і великий витягнули, середній та безіменний підтягнули до долоньки, а маленький мізинчик наш такий припущений, і порухали так декілька разів. Можна зробити, зжати, розжати, і будемо починати писати. Порівняйте друковану та письмову літеру Л. Чим вони відрізняються? Друкована така більш з гострими кутами, так? Більше елементів, а у писаної два елементи. Це велика похила, да, з заокругленням внизу з одного та з іншого боку. Ми починаємо писати знизу, робимо заокруглення таке, так, і ведемо похилу до верхнього нашого верхньої лінії рядочку, так, і з неї опускаємо похилу заокругленням внизу. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Ось. Починаючи знизу, робимо заокруглення, ведемо похилу до верху і звідти похилу знову ж заокругленням внизу донизу. Зараз пропоную на сторінці 47, сторінка 4.7, прописати за зразком Букву Л велику. Подивіться, будь ласка, спочатку прописуємо саме її елементи два, так? Похила з заокругленням внизу ліва і права. Ось таким чином це у вас виглядає. Поставте, будь ласка, на паузу та пропишіть цей рядочок. І тепер ці два елементи ми з'єднуємо, та у нас виходить велика буква Л. Будь ласка, пропишіть наступний рядочок, поставивши на паузу. Наступний рядочок у вас є два склади, які ви маєте прописати. Отже, склад Лу, Л велика у з'єднанні з буквою У малою, і склад Ла, Л велика та А мала у з'єднанні середньому. Будь ласка, прописуємо ці два склади, поставивши на паузу. Дякую. Тепер пропоную зробити вправу для наших оченят. Молодці. І наступне завдання, наступний рядочок. Читаємо слово, яке нам написане. Лола. Отже, дивимося уважно. Велика буква Л у середньому з'єднанні з буквою О, нижнє з'єднання з малою буквою Л та нижнє з буквою А. Будь ласочка, працюємо, поставивши на паузу. І вийшло у нас слово Лола. Наступне слово Алла. Отже, пишемо велику букву А, середнє з'єднання дві букви Л і середнє з'єднання буква А. Написали, поставивши на паузу. І наступні два завдання, два рядочки, які у нас є, чотири такі цікаві прописи. Нам треба поєднати букву А з буквою Л. Який склад у нас вийде? А, Л, правильно, з'єднання середнє, будь ласка, зверніть увагу. Далі. Букву У з буквою Л, який склад вийде?
У, Л. Середнє з'єднання теж. Е та Л, Л теж середнє з'єднання. І останнє И та Л. Ил. Середнє з'єднання. Будь ласка, поставте на паузу та пропишіть. Дякую, молодці. Наступне ваше завдання на цій самій сторінці. Вам треба пригадати та написати великі літери И, У, А, М. Спробуйте, будь ласка, це зробити. Як ви звернули увагу, М ми ще з вами не вчили, але вона дуже схожа на Л, тому, будь ласка. І останнє завдання. Тут вам треба знайти таку саму групу букв, як у хмаринці, і обвести її. Ось, обвели, молодці. Тепер скануємо завдання та виконуємо його, поставивши на паузу. Дякую. І рефлексія 5 пальців. Перший пальчик. Які знання та досвід ви сьогодні отримали? Другий. Що ви сьогодні робили та яких цілей досягли? Третій. Який настрій протягом уроку у вас переважав? Четвертий. Як ви допомагали сьогодні однокласникам? У вас, на жаль, такої можливості немає через онлайн, але, можливо, в ваших школах якось допомагали, або як би ви могли допомогти на цьому уроці однокласникам, розкажіть. І п'ятий пальчик, який був ваш фізичний стан на уроці, скажіть. А я вам вдячна за роботу. До нових зустрічей!